Квітень тисяча дев'ятсот сорок третього. Британські спецслужби проводили найбільш божевільну шпигунську операцію в своїй історії. Головна діюча особа – секретний агент Вільям Мартін. Спочатку офіцера помістили у спеціальну металеву капсулу, потім її завантажили на підводний човен у порту Шотландії, доставили до іспанського узбережжя, і там кілька британських моряків кинули Вільяма Мартіна у воду. Ані в той момент, ані протягом усього шляху шпигун не промовив ані слова. Він був мертвий вже кілька місяців. Обдурити Гітлера – складна задача. На фюрера працювала величезна армія шпигунів, інформаторів та агентів по всій Європі. Німецькі спецслужби часто знали не тільки про те, що збирався зробити супротивник, але й про те, як він мислив. На початку сорок третього головною метою союзників на Південному фронті була Італія. Англо-американські війська готувалися до масштабної висадки на Сицилії. Захват острова відкривав шлях до звільнення всієї Італії від фашистського режиму і подальшого просування по території Європи. Однак доля масштабної операції і сотні тисяч солдатів залежали від успіху божевільного плану, який розробляли кілька офіцерів британської спецслужби в прокуреному лондонському підвалі. Кінцева мета здавалася майже неможливою – обдурити Гітлера. А тепер, перед продовженням захопленої історії, підтримайте мене, поставте лайк, підпишіться та напишіть відгук в коментарях. А зараз переходимо до історії. Від мене для вас є сюрприз в кінці відео, тому слухаємо. Ім'я Вільяма Мартіна невідоме широкій публіці, а тим часом ця людина може по праву вважатися одним з головних шпигунів Другої світової війни. Він був одним з небагатьох, кому вдалося обдурити Гітлера. Він був єдиним, хто зміг зробити це, будучи мертвим. Це історія операції «М'ясний фарш». Іспанський рибалка Хосе Антоніо Марія не збирався ставати частиною історії. В кінці квітня сорок третього він, як зазвичай, вийшов у море неподалік від портового міста Уельва на південному заході країни. Хосе був одним з найкращих у цій місцевості в справі виявлення сардин. Однак в останні роки працювати стало важче. Війна охопила майже всю територію Європи. І хоча Іспанія зберігала нейтралітет, а бойові дії давали про себе знати лише віддаленими звуками вибухів, риболовний бізнес переживав не найкращі часи. Тим не менш, Хосе з дня в день виходив у море. Вранці, тридцятого квітня, він помітив щось дивне на поверхні води. Спочатку рибалка подумав, що це уламок корабля чи літака. До берега нерідко прибивало частини зруйнованої військової техніки. Підпливши ближче, Хосе побачив, що це чиєсь тіло.
військова форма, зверху жовтий рятувальний жилет. Зачепивши знахідку, рибалка підтягнув її до себе і тепер міг розгледіти обличчя жертви. Точніше те, що колись було обличчям. Довге перебування в океані під пекучим сонцем явно позначилося на зовнішності покійника. Затягуючи тіло на човен, Хасе помітив, що за трупом тягнулася ланцюг, до якої кріпився чемоданчик. На березі навколо мерця тут же зібралася група цікавих дітей і глядачів. Над тілом кружляли мухи, а від трупного запаху не рятував навіть сильний вітер з океану. Після того, як Хасе доповів про знахідку місцевим властям, він знову вирушив у море на пошук сардин. Рибалка навіть не підозрював, яку низку історичних подій він тільки що запустив у хід. Джеймс Бонд – вигаданий персонаж. Однак автор романів про агента нуль нуль сім – абсолютно реальна людина. До того, як стати знаменитим письменником, Ян Флемінг був молодим офіцером військово-морської розвідки Великої Британії. В його обов'язки, серед іншого, входила розробка нестандартних секретних операцій. Скинути на територію супротивника газету «Таймс» з фейковими новинами, щоб ввести ворога в оману. Замаскувати бомби під консерви з їжею і відправити німцям. Коли вони почнуть розкривати банки, ті вибухнуть. Це лише кілька прикладів з десятків ідей, які Флемінг пропонував на розпал війни своєму начальнику, який очолював військово-морську розвідку королівства. В цьому довгому списку, серед іншого, фігурувала операція з мертвим шпигуном. Суть пропозиції полягала в наступному: взяти труп високопоставленого офіцера і скинути його у воду неподалік від берега супротивника, нібито це жертва авіакатастрофи чи кораблетрощі. В кишенях утопленика будуть документи з дезінформацією щодо військових планів союзників. Таким чином, ворог подумає, що до його рук потрапили справжні секретні дані, не усвідомлюючи, що все це абсолютний фейк. Ідея певного подарунка супротивникові з метою обману існувала як мінімум з часів троянського коня і стародавньої Греції. Конкретний план заброски трупа офіцера з фейковими документами в тил ворога фігурував у шпигунських романах ще до початку Другої світової, і ця ідея часто обговорювалася в колах секретних служб. Проблема в тому, що подібна операція виглядала чудово тільки в теорії. В реальності втілення і ефективність плану викликали питання. Ця пропозиція Флемінга, так само як і десятки інших його ідей, швидше за все так би і залишилася тільки на папері, якщо б не подія, яка сталася у вересні тисяча дев'ятсот сорок другого.
По кабінетах британських воєначальників поширювалася паніка. Неподалік від берегів Іспанії зазнав аварії літак. Серед його пасажирів був високопоставлений британський офіцер, який перевозив секретні папери з деталями майбутнього наступу союзників проти німецьких військ у Північній Африці. Тіло офіцера викинуло на берег на півдні Іспанії.
Влади країни, згідно з міжнародними законами, передали труп британському консулу через добу. Те, що відбувалося з тілом у ці двадцять чотири години, якраз і викликало паніку у військових кабінетах Лондона. Отримавши труп назад, його вивчили британські експерти. Всі листи здавалися неторканими. Ця правда зовсім не означала, що їхній вміст не був переглянутий німцями. Ті явно були здатні на те, щоб дістати листи, вивчити і покласти їх назад, не пошкодивши сам конверт. В підсумку британці все ж таки вирішили, що секретні документи не потрапили в розпорядження німців. Вирішальним аргументом стала незначна деталь. Кишені кітеля загиблого офіцера були застібнуті, а зверху на гудзиках налип пісок з берега, куди викинуло тіло. Якби німці все ж таки відкривали кишені і діставали листи, навряд чи вони були б настільки акуратні, щоб наліпити пісок назад на гудзики. Цей випадок засів у голові молодого співробітника британської секретної служби Ем І п'ять. Виходило, що ідея про те, щоб нагодувати німцям дезінформацію під виглядом загиблого офіцера, викинутого на берег, не так вже й божевільна. двадцятип'ятирічний лейтенант секретної служби Чарльз Чамлі з дитинства мріяв про пригоди. Після початку війни його спочатку призвали до військово-повітряних сил, але через поганий зір Чамлі зайняв місце за столом у кабінеті секретної служби Ем І п'ять, де займався веденням подвійних агентів і половом іноземних шпигунів. Довгі закручені вуса і високий зріст під сто дев'яносто поєднувалися в Чарльзі з сором'язливістю і захопленням комахами. Ще однією характеристикою молодого офіцера було вміння нестандартно мислити, що вкрай допомагало в шпигунській роботі. Чамлі знав Яна Флемінга і читав звіт, де той пропонував закинути на територію ворога труп військового з дезінформацією. Після падіння британського офіцера в море біля Іспанії у вересні сорок другого Чарльз Чамлі усвідомив, що цей план можна здійснити. Він доопрацював концепцію Флемінга, назвав операцію «Троянський кінь» і представив начальству.
Бос Чарльза обожнював шпигунські романи, тому в якійсь мірі не дивно, що він в підсумку дав дозвіл на розробку операції «Троянський кінь» – операції, яка була ближче до шпигунського трилера, ніж до реальної роботи спецслужб.
Крім того, в той момент було абсолютно неясно головне, коли і з якою метою застосувати цей план. Однак ця проблема вирішилася сама собою через пару місяців. Німецька військова машина починала давати збій. Для англо-американських військ це в першу чергу виражалося в успішних діях проти Гітлера на півночі Африки. Черчилль і Рузвельт вирішили, що їхньою наступною метою стане італійська Сицилія. Острів обрали не випадково. Британський прем'єр називав це місце під черевом Гітлера. Захват Сицилії відкривав союзникам шлях до звільнення всієї Італії від фашизму, що також змусило б Гітлера перекинути частину військ з Східного фронту і тим самим допомогло б Червоній армії. Одним словом, стратегічна важливість Сицилії була очевидна. Проблема в тому, що очевидна вона була не тільки союзникам, але й самому Гітлеру. Острів вже був добре захищений італо-німецькими військами. А в разі, якщо Гітлер побачить наміри майбутнього нападу, то перекине на Сицилію ще й додаткові сили. Таким чином, майбутня висадка союзників могла або провалитися взагалі, або загрожувала гігантськими втратами. Логічним виходом була операція з дезінформації. Союзникам потрібно було переконати Гітлера, що ніякого нападу на Сицилію не буде, тобто в якійсь мірі довести, що чорне – це біле. Так з'явився масштабний секретний план, який включав в себе роботу подвійних агентів, шпигунів, передачу фейкових повідомлень і навіть будівництво картонної військової техніки. Але ключовою складовою цього плану була операція, яку розробляли в лондонському підвалі кілька офіцерів британської секретної служби.
В рамках операції «Троянський кінь» тіло офіцера з дезінформацією планували скинути у воду неподалік від іспанського берега, тому подальшу розробку і проведення операції логічно доручили військово-морській розвідці Британії. Так Чарльз Чамлі познайомився з Юеном Монтегю. Глава відділу сімнадцять М, що займався розробкою спеціальних операцій всередині військово-морської розвідки, опинився на своїй посаді випадково. сорокадворічний Монтег походив з британської еліти. Син заможного банкіра будував успішну адвокатську кар'єру і насолоджувався всіма благами багатого життя – поместія, слуги та яхти. Перебуваючи у плаванні на одній з них, він дізнався про початок війни. Юен Монтегу не підходив за віком для активної служби, а тому зайняв посаду у військово-морській розвідці. Завдяки організаційному таланту незабаром він очолив цілий відділ. Монтегу і десяток його підлеглих займали підвал в центрі Лондона, який колись був винним складом. Там до складу приєднався Чарльз Чамлі. Разом їм належало здійснити найбільш божевільну операцію в історії британських спецслужб.
Кроком номер один було знайти хороший труп. Здавалося б, що може бути простіше, ніж добути мертве тіло у великому місті під час війни. Саме так думали Монтегю і Чамлі. Але виявилося, що вся їхня секретна операція могла закінчитися вже на цьому етапі, тому що люди тоді, звісно, вмирали. І у великих кількостях, але вмирали не ті і не так. Британці планували видати утопленика за досить важливого офіцера, тому до тіла застосовувалися жорсткі вимоги, які значно звузили вибір. По-перше, потрібен був чоловік середніх років, що помер зовсім недавно. По-друге, смерть мала настати не від кулевого поранення, вибуху чи якоїсь іншої очевидної травми. Супротивник, можливо, вирішить провести розтин жертви, якщо виявиться, що причина смерті не в тому, що офіцер утонув, то вся операція одразу розвалиться.
По-третє, виникала несподівана проблема з родичами. Люди тільки що втратили близьку людину, і тепер представники спецслужби збиралися його забрати, відвести незрозуміло куди і використовувати незрозуміло для якої мети. Хто на це погодиться? Монтегю і Чамлі вирішили звернутися по допомогу до людини, яка знала про мертвих набагато більше, ніж про живих, до патолого-анатома. Доктору повідомили лише загальні деталі бажаного трупа і що це справа державної важливості. Всі етапи операції мали відбуватися в повній секретності, щоб про те, що відбувається, не дізналися німецькі шпигуни. За словами патолого-анатома, єдиним варіантом для Монтегю і Чамлі був один з неідентифікованих трупів. Тобто у мерця не було родичів, або вони були, але не дали про себе знати. Лікар пообіцяв, що якщо йому в лікарні зустрінеться труп, що підходить за всіма параметрами, він дасть знати. Чамлі і Монтегю залишалося тільки чекати. Проблема в тому, що рішення про наступ було вже прийнято. Якщо тіло не знайдеться найближчим часом, то вся операція ставала неактуальною. Але розвідникам пощастило. В один з вечорів у січні сорок третього на околиці Лондона чоловік середніх років отруївся щурячим ядом. Якби можна було уявити історію життя, абсолютно протилежну елітній біографії Юена Монтегю, то це був би Гліндур Майкл. Він народився далеко від Лондона на заході країни. Батько Гліндура був шахтарем, як і майже всі чоловіки в їхньому маленькому місті, яке з'явилося на карті тільки завдяки покладам вугілля. У батька Гліндура був сифіліс. Він передав його матері хлопчика, від якої, можливо, вроджена форма хвороби перейшла і дитині. Хлопчик і дві його сестри з батьками часто міняли місце проживання, кожне з яких було гірше іншого.
Діти носили взуття раз на тиждень до церкви і, швидше за все, навіть не навчилися як слід читати і писати. Коли Гліндуру було шістнадцять, батько помер від наслідків сифілісу, сестри вийшли заміж, і підліток залишився жити з матір'ю. Наступні двадцять років він перебивався випадковими заробітками і ледь зводив кінці з кінцями. Незабаром після початку війни померла мати Гліндура. У самого чоловіка розвинулися психічні проблеми, які, можливо, були пов'язані з вродженим сифілісом. Невідомо як і чому, але на початку сорокових Гліндур опинився в Лондоні. Він жив в основному в покинутих будинках, в одному з яких і з'їв той самий щурячий отруту. Неясно, зробив він це спеціально чи випадково з'їв отруєну їжу, яку поклали для боротьби з гризунами. Так чи інакше, Гліндур Майкл опинився в лондонській лікарні. Через кілька болісних днів чоловік помер. Йому було тридцять чотири роки. Ніхто в лікарні не знав його особистості, ніхто з родичів не поцікавився покійником. Єдиний, хто звернув увагу на цього мерця, був патологоанатом лікарні. Чоловік середніх років з психічними проблемами, що отруївся щурячим отрутою, ідеально підходив для завдань операції «Троянський кінь». По-перше, патологоанатом міг не проводити розтин. Він просто вказав у висновку, що померлий був бездомним, який отруївся отрутою, і цього було достатньо. Таким чином, тіло залишилося неторканим. По-друге, в сорокових роках тільки дуже досвідчений патологоанатом міг визначити при розтині, що причиною смерті був щурячий отрута. І ймовірно, що в маленькому іспанському місті, куди приб'є тіло мертвого офіцера, такого фахівця не буде. По-третє, Монтегю і Чамлі встановили особу померлого. Стало ясно, що у чоловіка залишилося лише кілька родичів, з якими він давно втратив зв'язок. Тобто ніхто не буде цікавитися долею Гліндура Майкла. Він прожив складне, сумне життя, на яке був приречений одразу після народження. За іронією, найцікавіша частина біографії Гліндура Майкла почалася одразу після його смерті. Назва секретних операцій і кодові імена агентів не мали жодного сенсу. Це неписане правило намагалися застосовувати спецслужби різних країн.
Причина проста.
Якщо назва секретної операції стане відома супротивникові, він не повинен здогадатися, про що йдеться. Тому план «Троянський кінь» швидко помінили на м'ясний фарш. Тим самим Монтегю і його підлеглі порушили інше неписане правило – не використовувати в кодових іменах гумор, особливо чорний.
Якщо співробітник гинув при виконанні, то його родичам повідомляли, що він загинув в ході тієї чи іншої операції. Скорботна мати явно не хотіла б дізнатися про смерть сина в операції «М'ясний фарш», але в даному випадку родичів не було, а тому Монтегю міг задовольнити свою схильність до спірних каламбурів. Після того, як було знайдено тіло, операція «М'ясний фарш» стала набувати все більшого обрис. Згідно з планом, німці точно дізнаються про підготовку союзників у Північній Африці для наступу в Європі. Приховати більше сотні тисяч солдатів і тисячі одиниць техніки неможливо. І тут якраз у справу вступить операція «М'ясний фарш». Британці скинуть у воді біля берегів Іспанії тіло нібито високопоставленого офіцера. За легендою, літак, на якому військовий летів до Північної Африки, зазнав аварії. Офіцер перевозив з собою важливі листи для британського генерала. Через те, що на території Іспанії багато прихильників Гітлера і німецьких шпигунів, то представники Німеччини доберуться до тіла і прочитають листи. З них має бути ясно, що насправді наступ планується на території Греції і Сардинії, а Сицилія – лише приманка для відвернення уваги. В реальності всі ці листи – фейк, а єдиною реальною метою союзників буде саме Сицилія. Цей варіант операції «М'ясний фарш» схвалило керівництво. Однак розробка була далека від завершення. Монтегю і його підлеглим потрібно було вирішити безліч питань і в першу чергу вигадати людину, якої не було. Юен Монтегю і Чарльз Чамлі, як і багато їхніх колег, любили шпигунські романи.
Головна задача письменника – створити правдоподібний світ і захопити туди читача. Одна з головних задач шпигуна та ж сама, з тією лише різницею, що замість читача – ворог. Монтегю і Чамлі мали великий досвід у вигадуванні шпигунів і розробці дезінформації. На території Британії працювала ціла мережа подвійних агентів, які збирали розвіддані і поставляли їх німцям. Ось тільки більшість цих агентів насправді ніколи не існували. Їх вигадали британські спецслужби, а всі їхні нібито цінні дані були вмілою дезінформацією. У випадку з операцією «М'ясний фарш» задача була куди складнішою. Потрібно було вигадати неіснуючого шпигуна настільки бездоганно, щоб коли його тіло і документи потраплять до німців, то вони б ані на секунду не сумнівалися, що перед ними реальний офіцер британської армії і реальні дані. Одним словом, чим правдоподібніша особа загиблого, тим вищі шанси на успіх самої операції «М'ясний фарш» і майбутнього наступу союзників.
Монтегю і Чамлі та інші співробітники відділу сімнадцятими годинами сиділи в підвалі і обговорювали можливі варіанти. Але одного разу хтось з них запропонував, а чому б не зробити його моряком? Адже операцією займається військово-морська розвідка. Так з'явився майор Вільям Мартін. Він служив у королівській морській піхоті і був офіцером з високим допуском до секретних даних. Вільям Мартін був приписаний до штабу союзників у Лондоні і займався логістикою майбутнього вторгнення. Саме тому він летів до Північної Африки, щоб передати генералу важливі документи. У підсумку його літак зазнав аварії, і офіцер загинув. Всі ці деталі потрібно було відобразити в документах, які нібито знайдуть при тілі. Але навіть сама бездоганна легенда не спрацює, якщо німці не повірять, що перед ними справді той, за кого він себе видає. Тому потрібно було додати особисті деталі, які б підтвердили особу офіцера. Вільям Мартін був закоханий.
У його гаманці лежала фотографія його нареченої Пем. Дівчина працювала в штабі військово-морської розвідки, тому вони з Вільямом познайомилися на роботі. Вільям носив з собою лист від батька Пем, який питав, чи не хотів би офіцер взяти участь у сімейному бізнесі після закінчення війни. У Вільяма були борги. Він нещодавно купив обручку для Пем і не встиг розрахуватися за нею з банком. В офіцера були проблеми з ногами, тому він носив спеціальні шкарпетки. Він любив ходити в театр і носив з собою квиток на останню виставу. Вільям Мартін був забудькуватим, тому в його кишенях знайшли два попередження від банку про несплату рахунків. Всі ці дрібниці, на перший погляд, не мали жодного відношення до військових таємниць. Але саме вони робили Вільяма Мартіна живою людиною. Німецькі шпигуни, які вивчали документи, мали побачити не просто офіцера, а людину з власним життям, почуттями і проблемами. Якби всі документи були лише про військові таємниці, то це виглядало б підозріло. Але в даному випадку німці бачили б перед собою цілу низку доказів, які підтверджували б одне одного. І всі вони говорили б про те, що Вільям Мартін абсолютно реальний. Більшість з цих дрібниць вигадали співробітники відділу сімнадцять М. Наприклад, фотографію для Вільяма Мартіна знайшли в архіві. На ній була знята співробітниця військово-морської розвідки, яка погодилася зіграти роль нареченої офіцера. Лист від батька Пем написав сам Монтегю. Він використав для цього ліву руку, щоб змінити почерк. Квиток у театр принесли з дому. А ось з боргами виникла проблема.
Чи повірять німці, що офіцер з високим допуском до таємниць ходив з несплаченими рахунками? Монтегю і Чамлі вирішили, що саме це і зробить історію ще більш правдоподібною. Адже у кожного є проблеми, навіть у офіцерів з секретними документами.
Після того, як було вигадано життя Вільяма Мартіна,
прийшов час підготувати його тіло. Гліндура Майкла доставили в підвал відділу сімнадцять М. Там його перевдягнули в форму майора морської піхоти. У кишені поклали всі необхідні документи і особисті дрібниці. Потім тіло помістили в спеціальний контейнер з сухим льодом. Металева коробка з трупом всередині чекала свого часу в підвалі. За кілька днів до початку операції контейнер доставили на підводний човен. Там його поставили в холодильну камеру. Екіпаж субмарини не знав, що знаходиться всередині. Їм сказали, що це секретний метеорологічний пристрій для вимірювання температури води. тридцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок третього року підводний човен британських В М С знаходився біля узбережжя Іспанії. У чотири години ранку капітан відкрив контейнер з сухим льодом. Всередині лежало тіло Гліндура Майкла, одягнене в форму майора Вільяма Мартіна. Його дістали, одягнули в рятувальний жилет і прив'язали до тіла спеціальний чемоданчик з документами. Потім кілька моряків винесли труп на палубу і скинули у воду. За кілька годин його виявив іспанський рибалка. Операція «М'ясний фарш» почалася. Іспанські лікарі, які оглянули тіло, висловили припущення, що офіцер загинув від утоплення. Це був перший успіх операції. Потім тіло передали британському консулу. Але до того часу, як британці отримали тіло назад, його встигли вивчити представники німецької розвідки в Іспанії. Вони тайком сфотографували всі листи і документи Вільяма Мартіна і відправили їх до Берліна. Німці перевірили особу офіцера. Вони знайшли в лондонській газеті повідомлення про загибель майора Вільяма Мартіна в авіакатастрофі.
Це був ще один успіх операції «М'ясний фарш».
Британці самі помістили це оголошення в газету, щоб німці могли його знайти. Потім німецькі агенти в Лондоні перевірили інші деталі біографії Мартіна. Всі вони підтвердилися. Наприклад, вони дізналися, що дійсно є дівчина на ім'я Пем, яка працює в штабі військово-морської розвідки. Її батько дійсно займається бізнесом. Всі ці дрібниці збігалися. Німці не знали, що Пем і її батько – вигадані персонажі, яких підтримували справжні співробітники британської розвідки.
У підсумку німецьке командування отримало всі докази того, що листи Вільяма Мартіна справжні. Гітлер особисто наказав підготуватися до нападу союзників на Грецію і Сардинію. На Сицилію додаткові війська не перекидали. десятого липня тисяча дев'ятсот сорок третього року союзники почали висадку на Сицилії. Опір італо-німецьких військ був незначним. Захисники острова чекали нападу з іншого боку. Висадка пройшла майже без втрат. За кілька тижнів союзники повністю захопили острів. Це дозволило їм почати наступ на материкову Італію і в підсумку скинути режим Муссоліні. Операція «М'ясний фарш» вважається однією з найуспішніших операцій з дезінформації в історії. Гліндур Майкл був похований в Іспанії під ім'ям Вільяма Мартіна. Після закінчення війни британський уряд розсекретив операцію «М'ясний фарш» і повідомив родичів Майкла про те, що сталося з їхнім родичем. На його могилі встановили пам'ятник з двома іменами – справжнім і вигаданим. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Юен Монтегю написав книгу про операцію «М'ясний фарш». Вона стала бестселером і лягла в основу художнього фільму. Чарльз Чамлі продовжив кар'єру в британській розвідці. Він брав участь у багатьох секретних операціях, але жодна з них не була такою ж успішною, як «М'ясний фарш». Дякую вам за повагу до мене та за те, що ви дослухали до кінця. Вот, тепер сюрприз до вас. Ті, хто напишіть в коментарях дату Другої світової війни, ім'я тих з'явиться в наступному відео. До побачення. Бережіть себе та рідних.